Ну що, друзяки, привіт! Сьогодні у нас 24 листопада. І, як я обіцяв, я записую розіграш трьох комплектів призів, які я анонсував. Нагадаю вам ще раз умови. Так, умови були під оцим відео поставити вподобайку, написати будь-який коментар. Всім я пролайкав, кому хто питав, я відповів щось. І будьте підписані, основне, на канал. Так, по поводу підписки, і щоб я мог побачити. Дивіться, якщо це в версії ПК, то заходимо в налаштування, ось ваш канал, заходимо в конфіденційність, і оця галочка «Зробити всі підписки приватні» повинна бути виключена. Якщо ви зробите отак, вона буде, я не зможу подивитися, чи ви підписані, чи ні. Тому я не можу приділити, чи виконали ви всі умови, чи ні. Тому оця галочка повинна бути виключена. Якщо це в смартфоні, зараз я включу, щоб бачити камеру трошки. Якщо це в смартфоні, сподіваюсь, вам видно. От, це мій канал, я на прикладі свого каналу. Те ж саме у вас. Заходите, перейти на канал, нажимаєте, і ось ця конфіденційність, ось ця галочка, вона повинна бути виключена. Тоді я зможу побачити, що ви підписані на мене. Якщо у вас це ввімкнено, і я не зможу побачити, на жаль, я не можу оприділити, чи ви дійсно підписані, чи ні. Так що сподіваюся, що у вас це все відкрито. Так, ну що, почнемо. Зараз я заберу. Так, ось це відео. Сподіваюсь, всі поставили лайк. Хоча 71 лайк і 200 з чимось, 206 коментарів. Дуже погано, хлопці. Ось рандомайзер, який сам вирішить, хто. Ну, це вже, в принципі, можна закривати, але ладно. Так, ось це відео. Копіюємо ми ссылочку. Копіювати. Вставляємо в рандомайзер. Вставити. І ось зараз нажаттям на оцю кнопочку ми зараз вирішимо, хто буде першим переможцем.
Хвилюєтесь? Я теж. Сподіваюсь, вам сподобається. Так, ну що, перше. Гарного сезону. Дивіться. Сергій Терення 7532. Сподіваюсь, тебе, Сергій, відкрито. Доступ. На жаль, бачите, я не можу перевірити. Коментар він написав, перевірити лайк я не можу, чи він поставив, але я не можу подивитися, чи він підписаний на канал. Ось перша, знаєте, сталкуємося з тим, що ось перша у нас проблема з переможцем. Так, зараз я закрию лишню інформацію. На жаль, Сергій, я не можу. Докладніше про канал. Ну, бачите, я не можу подивитися його підписки. Так, другий комент. Хоча це буде у нас перший. Так, рибка буде, головне не здаватися. Євгеній Близнюк. Відкриваємо Близнюка Євгенія. Так. А що ж це у нас? Все те ж саме. Все те ж саме, бачите? Я не можу подивитися, чи він підписаний на мій канал. На жаль, на жаль, на жаль, Євген. Так, пробуємо ще раз. Супер розіграш. Markus X1N. Заходимо до його. Марк. Все, бачите, відкритий доступ. От його підписки. І дивимося. Ось я. Так, Markus у нас перший переможець першого комплекта із 5 прикормок. Markus, я тобі покажу. Зараз я вам покажу відео, як зі мною зв'язатися. Так, далі. Другий переможець у нас. Magnat W8G. Заходимо. Японія. Все, підписки відкриті. На мене він підписаний. Magnat, ти другий переможець. Комплекта. Так, і ще раз. Усі в каналах. Так, про Fisher 7757. Відкриваємо. На жаль, на жаль, на жаль. Теж немає закриті підписки, і я не можу подивитися, чи він підписаний дійсно, чи ні. Тому третім у нас буде хтось інший. Дивимося.
Успіху вам! Дивимося, хто це в нас там. Все, підписки відкриті. Ось, можна подивитися. Так, ну що в нас? Є в нас три переможця. Раз. Два. І у нас, здається, Markus. Так, хлопці, сподіваюсь, все у вас буде добре. І тепер дивимося, як зо мною зв'язатися. Так. Заходимо на мій канал. Так, переглянути свій канал. Дивіться, заходите, і тут є посилання в описі канала до мене. Тут Facebook, Instagram, мій емейл, і ось ссылка на мій Telegram. Нажимаєте в телефоні, або будь-де, ну ще тут на TikTok є, нажимаєте і просто пишете мені. Зв'язуйтесь зі мною. Так що, хлопці, переможці, я вас чекаю. Так, переможці ще раз. Перший, він третій, другий і Markus перший. Так, на жаль, оці люди, яких вибрав рандомайзер, Сергій, Євген і Профішер, у вас закриті канали. Я не можу подивитися, чи ви дійсно підписані на мене. А три ще раз переможця. Markus, Magnat і Higtly. Вибачте, з англійським дуже погано. Ну, вони всі підписані і вони виконали всі умови. Сподіваюсь, ви, хлопці, теж лайк поставили. Так що, зв'язуйтесь зі мною. І зараз я подивлюся, щоб не затягувати канал, скільки у нас там 7 хвилин, ще пару хвилин поболтаю з вами. Дивіться, щоб не затягувати відео. Дивіться, на першу, знаєте, що канал у мене дуже-дуже молодий, всього лиш 3 місяці. І дякую Жені Чертенкову, що він мене, ну, можна сказати, заставив з прошлого року цим казав, спробуй, спробуй, але в цьому році, мов, ну, давай. І я вже нарешті це зробив. Ще раз кажу, ще раз говорю, Жека, тобі дякую велике, що ти мені зробив такий толчок. На першу 1000 підписників я хочу розіграти або катушку, або фідер 3,6 десь там до 120 до 130 грам, або ж там 3,9 фідер. Подивимося. Я ще не приділився, хоча я вже, в принципі, купив катушку для розіграшу на першу 1000 підписників. Що ще сказати? Ну, слідкуйте за каналом, підписуйтесь, розіграші будуть. От головне, оцей нюанс з відкритим, щоб я бачив ваші підписки в следующий раз, у вас должен бути вимкнуто. Так, в принципі, все. Хлопці, переможці, зв'яжіться зі мною.
Ось ви. 1, 2, 3. Ну що, все вроді би по-чесному. У нас залишилось там, ну, на 9, на 10 хвилин я розтягну. Так. Ще раз, всім дякую. Вибачайте, в кого був закритий доступ, я не побачив ваші підписки, чи дійсно ви виконали всі умови. Основне я скажу переможцям поздравляю. Ну і завжди рибачте, хлопці, і зустрінемось на воді. Всім мирного неба і тихих ночей. До зустрічі на каналі. Пока.